Комплекс з трьох котеджів в самому серці Карпат. Продається ось такий двохповерховий сучасний котедж. сто тридцять п'ять метрів квадратних стилю і краси. На першому поверсі простора лаунж-зона з каміном, з панорамними вікнами, з крутим е, краєвидом з вікна. Функціональна кухня обладнана за сучасними стандартами, круті меблі, якісна техніка. На першому і другому поверсі є санвузли. На другому поверсі дві окремі кімнати з великими балконами. Як бонус біля будинку є свій власний чан. Якщо зацікавило, телефонуйте.